Всім привіт, з вами. Ми знаходимося в Майнкрафті, як ви вже зрозуміли. Я розпочну цю серію не як звичайно, там, да, щоб було видно мого персонажа, а чисто від першого вже лиця, тому що сьогодні в нас mod буде, ну, чотенький, він чисто там інтерфейсик трішечки змінить, думаю, вам це буде цікаво, але перед початком по бажанню підпишись на канал в ютубчику, і також, якщо хочеш, підпишись на Telegram-канал, посилання можеш знайти в описі під відео, QR-код на екрані, або перейти на канал і натиснуть на опис про каналі. В общем, там три буде лінкусика таких, тому можеш там знайти все, що хочеш. Ну а ми продовжуємо огляд моду. А в нас сьогодні mod під назвою AsteorBar. Що цей mod нам дає? Ви думаєте, йо-моє, ти дурачок, AsteorBar якийсь, що воно таке? А тепер дивіться, що він нам дає. В першу чергу він нам дає от таку от штучку вгорі над нашим персонажем, це у нас здоров'я. Тобто показує, скільки в нас здоров'я. Ну, і ще писало, що вроді би должно, блін, показувати, як здоров'я нашого коня, там як ми будемо на ньому їхати. Ну, ми це трішечки пізніше протестимо, але давайте перед цим я ось так візьму десь якусь хавку, блін, а яку ми хавку можемо взяти? А хавку ми можемо взяти, ну давайте ось трішечки цього похаваємо і перейдемо в режим виживання. Бачите, в мене змінилося сам худ, так сказати, да? Типа по здоров'ю, по голодуванню і опит. І вам покажу також, давайте зараз я похаваю. О, похавав, пішла жара. Так, голодування в нас вроді все, немає його. Здоров'я трішечки почало. А що, ти вже все? Не голодний, да? Ну окей. Чекаємо, поки в нас відновиться здоров'я. Воно трішечки, бачите, починає відновлюватися, але нам потрібно ще знайти десь річечку, щоб я вам показав. Блін. Щоб я вам чисто показав, де в нас як змінилася вообще hud по самому занурюванню. По кислороду, там оця вся штука. Але я не можу, блін, знайти цей довбаний водоспад якийсь або якусь водойму, тому я зараз її знайду і вам покажу. Також хотів ще сказати, що... Ой, йо-моє, ще головне не... Ну, понятно. Похаваємо. І ще хотів вам сказати, що зараз покажу, щоб, блін, для зрівняння якогось було, да, що зараз у нас такий hud і стандартний, якщо хтось там забув або в перший раз, типу, бачить цей відос по Майнкрафту і взагалі Майнкрафт. Ну, це може, знаєте, не може бути, щоб там хтось перший раз бачить Майнкрафт, но все це можливо. Так, за що я тут бачу? У нас 17, 17, получається, відсотків з 20. Ось у нас якраз вже я знайшов водойму. Давайте зараз я сюди трішечки опущусь.
Занурюйся. Бачите, в нас тепер чисто така шкала. О, в нас ще, дивіться, на рибках показує. Йо-майо! На рибках показує її хпшечку. А тепер знаєте, що мені саме цікаве? Просто в описі під самим модом не було нічого такого написано, що прям там на мобах якихось чи ще щось будуть в нас хпшечки. А тепер потрібно знайти курочку якусь і чисто подивитися, чи на курочці буде там, або моба, знаєте, таку якусь там кріпера. О! Блін, в натурі над ними також показується їхня хпшка. От ето прикольдес, не прикольдес. Бачите, моб мене сам знайшов, точніше зомбачок оцей. Так, тут що в нас? Тут у нас барашики, овечечки йдуть. Ну, коротше, я зрозумів, що на кожному мобі у нас тут буде показуватися його хпшка. І це доволі прикольна штука. І давайте зараз я, мабуть, знову перемкнуся на творчий режим. І давайте зараз ще раз похаваю, тому що показувало, що должно щось, повинно щось у нас змінюватися. Ага, хпшка все. Угу. Це все, що є, походу. Окей, но писалося, що, знаєте, там, що в нас повинно мінятися, типу, шкала здоров'я. Ага, походу, шкала здоров'я у нас міняється вгорі. Окей, давайте тоді, знаєте, що я зроблю? Я підійду до овечечки оцей і подивимося. Ага, так, 7. Ну, ми по одній хпшечки чисто. Так, дивіться, в натурі в нас змінюється сама шкала здоров'я, і ми дивимося, що... Блін, та отдай. Ось коли в нього там одиничка, в нього червоне стає. Окей, все, я зрозумів. Це тобто змінюється шкала, колір шкали, точніше, над самим персонажем. Но це вже зрозуміло, тому що я думав, що, знаєте, там внизу на цьому у нас панельки будуть показувати, що, наприклад, коли в нас там дуже мало хпшки, вона червона, там серединка жовта, і коли в нас все гуд, то типу там зелененька буде. Но окей, це вже ми поняли, що в нас вона вгорі показується, колір все залежить. Тобто, ось дивіться, ще раз покажу 7. Бачите, воно змінює колір. Тобто вже червоненьке стає, тут взагалі і все. Понял? От це вже прикольна штука у нас вийшла. Свинки 10 хпшечок, 10 разів її треба побити. Ну, а тепер давайте подивимося і зрівняємо, який був старий hud, можна його так сказати. Ну, звичайно, вгорі над нашим персонажем нічого не буде, але ми можемо зрівняти шкалу здоров'я, шкалу голоду, досвіду і також шкалу кисня при зануренні під воду. Тому зараз я вимкну мод і повернусь. Ось я вже повернувся, і ви бачите, що в натурі в нас змінилося навіть цей показник досвіду, він також замінений. Ну, блін, прикольно, тут сердечками, там хавкою і такими, знаєте, Бамбуковими паличками, секціями, чисто в нас відображається досвід. Давайте зараз ми зануримося, і тут повинні бульбашки. Дивіться, у нас бульбашками, да, все показується, типу, скільки в нас кисню залишилося. Ну і, звичайно ж, за персонажем, за нашим ось вгорі персонажа нічого не відображається. Ну, я думаю, це буде прикольно, тому що, блін, mod, по-перше, змінює HUD повністю і показує здоров'я самого вашого персонажа, це перше. Персонажа всіх мобів, які тут є, тобто там зомбаки, не зомбаки, свинки, курочки і все інше, це також можна буде відслідковувати, і ви будете знати, скільки їм наносити ще урону доведеться. Тому, я думаю, цей mod буде вам цікавий і корисний, тому що його можна буде використовувати саме на своєму сервері, якщо ви там з друзями рубаєте, то я думаю, це взагалі підійде і буде вам в користь, тому що будете знати, скільки вашого товариша залишилось хпшки. Ну, а з вами був. Підписуйтесь на канал, якщо, звісно, хочете і вам цікаво дивитися мої відео. Ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб пускати нових відео. І також по бажанню підписуйтесь на Telegram-канал, посилання в описі під відео і QR-код на екрані. Також можете всі посилання знайти в описі про канал. До зустрічі, до наступного відео на каналі.